Сьогодні ми будемо спілкуватися про транспорт, а спочатку відгадай загадки. Не гуде, не летить, жук по вулиці біжить, оченята у жука два блискучих вогника. Автомобіль. Що за диво, диво дивне? На колесах цей будинок гумове взуття на нім, а харчі його бензин. А всередині малята і дорослих там багато. Автобус Дуже добре, а тепер роздивись картинки зліва. Як назвати все це одним словом? Транспорт. А що робить цей транспорт? Перевозить людей, допомагає з вантажом, так? як називають людей, які їдуть у транспорті? Пасажири. А як називають транспорт, що возить пасажирів? Пасажирський транспорт поділяють чотири види транспорту: наземний, підземний, повітряний та водний. Найбільш всього наземного транспорту це той транспорт, який рухається по землі. Різні вантажівки, комбайни, маршрутні таксі, велосипеди, скутер. Підземний транспорт це той транспорт, що рухається під землею, наприклад, метро. Повітряний транспорт це той транспорт, що рухається в небі, Дирижабль, літак, повітряна куля, вертоліт. До речі, мрія. Це найбільший вантажний літак у світі. Подивіться на його зображення. До водного транспорту належить той транспорт, який рухається по воді. Це різні судна, кораблі, човни, трамваї річкові, вітрильники. Як багато транспорту на нашій планеті. Давайте перенавчимось правильно писати назви транспорту. Відкривай зошит та запиши за зразком. Давай пограємо в гру один багато. Подивись на зразок. Човен човни. Човен це один, а човни це багато. Утвори з наступних слів пари. Літак, автобус, тролейбус. Перевір. Літак літаки, автобус автобуси, тролейбус тролейбуси. Молодшина. А тепер пропоную скласти речення за малюнком. Що на ньому зображено? Діти, автобус та парк. Спробуй скласти одне речення з цими словами. Наприклад, діти на автобусі їдуть у парк. А в тебе яке речення вийшло? Урок завершено. Молодці.